п'ятнадцяті роковини початку російської окупації згадують у Грузії. І хоча офіційно війна розпочалася сьомого серпня, проросійське керівництво Грузії на чолі з прем'єром Іраклі Ґарібашвілі лише нині організувало меморіальні заходи у Тбілісі. Урядовці поклали квіти на могили полеглих солдатів та вшанували загиблих у війні хвилиною мовчання. Водночас у Фейсбуці чільник грузинського уряду написав, що офіційний Тбілісі, цитата, як і раніше, прихильний до мирного шляху відновлення територіальної цілісності та воз'єднання країни. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі натомість заявила, ворог і досі веде проти грузинів гібридну війну, тому народ має бути єдиним. сьомого серпня дві тисячі восьмого Росія почала перекидати свої війська до Цхінвальського регіону, маріонеткової Південної Осетії, та влаштовувати провокації. У відповідь восьмого серпня грузинська армія пішла у наступ. Росія, як і планувала, поклала провину на Грузію та почала бомбардувати з повітря позиції біля міст Цхінвалі та Горі. Війна тривала п'ять днів. У результаті Москва окупувала двадцять відсотків грузинської території та визнала самопроголошені Абхазію та Південну Осетію. За офіційними даними, Росія вбила майже пів тисячі грузинів, із них більшість – мирні жителі.
Я бы сказал, она началась даже не седьмого, она началась немного раньше, когда русские начали устраивать практически провокации против э, пограничников Грузии, и несколько из них погибло. Они э, заминировали несколько машин пограничников Грузии, и машины были взорваны. В принципе, вот такими провокациями Россия начинала эту войну. Как я помню, это было пятого числа. И до, вплоть до седьмого нагнетался конфликт. Россия не смогла оккупировать физически Грузию, и она смогла подкупить э, действующих политиков Грузии. Сегодня у нас стопроцентно пророссийское правительство и стопроцентно э, антироссийское общество. Вот э, это сегодняшняя, скажем так, реальность Грузии.
Майже тридцять мільйонів людей опинилися під загрозою торнадо у Сполучених Штатах. На сході країни вирує потужний буревій. Негода залишила американців без світла та авіасполучення та перекроїла графік президента С Ш А. Шквальні вітри гуляють і на півночі Європи, у Скандинавії. Країни оговтуються від повеней і зсувів ґрунту. А на Південну Корею тим часом насувається тайфун з Японії. Від нього рятують понад тридцять тисяч учасників міжнародного скаутського табору. Більше про природні лиха та їхні наслідки Христина Катарина розповість.
Білий дім посірів і сховався за дощовою завісою. На Вашингтон насунувся потужний буревій. Через негоду закрили всі державні установи в урядовому кварталі, а також музеї, бібліотеки й національний зоопарк. Працівників відправили додому раніше, щоб устигнути до шторму. Стихія змусила президента Джо Байдена на півтори години відкласти свою поїздку до інших штатів. Зливи, блискавки і град розміром із м'яч для гольфу. У полоні негоди опинилася не тільки столиця, а весь схід Сполучених Штатів. Подекуди швидкість вітру сягала сто двадцять кілометрів за годину. Шторм повалив дерева та лінії електропередач. Без світла залишилися понад мільйон людей. Через негоду скасували або затримали більш як десять тисяч авіарейсів. Шквальний буревій забрав життя щонайменше двох людей. У Південній Кароліні підлітка задавило дерево. В Алабамі ж у чоловіка поцілила блискавка. У десяти штатах від Теннессі до Нью-Йорка оголосили про загрозу наближення торнадо. В зоні можливого стихійного лиха майже тридцять мільйонів осіб. Перед обличчям стихії американці мобілізуються і самотужки організовують допомогу.
Я дякую всім, хто без жодних вагань подав руку допомоги нужденним мешканцям Меріленду.
Everyone who raised their hand to help Marylanders in need, and people who rose to this occasion, and they did it without any reservation.
Коли настала криза, люди не розгубилися, почали діяти, продемонстрували надзвичайну мужність, координацію та спокій.
People who, when crisis struck, they sprung to action, and people who demonstrated extraordinary courage and coordination and calm.
Водії автобусів чекали на людей, що виходили зі своїх транспортних засобів і підвозили їх додому або ж відвозили поїсти. Дякую нашій місцевій школі, яка залишалася відкритою і надавала не лише притулок і підтримку, але й їжу тим, хто цього потребував.
And that includes also our everyday citizens, people like our bus drivers who were waiting at site.
Сильний шторм лютує і на півдні Скандинавії. Буревій, який нарекли Ганс, пронісся територією Норвегії, Данії і Швеції. У країнах оголосили червоний, найвищий рівень небезпеки. Потужні зливи розмили ґрунт і спричинили зсуви та підтоплення. Дороги засипало брилами каміння. Між Осло і міжнародним аеропортом не курсують потяги. Скасували й низку авіарейсів. У Швеції також перебої з транспортом та електропостачанням. З рейок зійшов пасажирський поїзд. Для Норвегії повені стали найсильнішими за останні двадцять п'ять років. Тоді як у Швеції такої високої води не бачили півстоліття. Південна Корея тим часом готується до тайфуну Канун. Уже в четвер, за прогнозами синоптиків, тропічний шторм має вдарити по провінції Північна Джоелла. Там проходить великий скаутський табір, до якого приїхали тридцять шість тисяч дітей із понад півтори сотні країн. З наближенням стихії учасників кемпінгу почали евакуйовувати до Сеулу і прилеглого столичного району. Їх розмістять у школах, університетах і готелях.
Я не можу контролювати погоду, тому повинна брати від неї максимум. Це те, чого нас вчить скаутинг – бути стійкими, сприймати все як належне і давати собі раду у будь-якій ситуації.
До Південної Кореї канун прямує з Японії. Найбільшого лиха він наробив у префектурі Окінава. Там загинули кілька людей, десятки отримали поранення. Канун залишив без електрики понад двісті тисяч будівель, обвалив дороги й повиривав дерева. Із собою тайфун несе зливи, шквальні вітри до ста п'ятдесяти кілометрів за годину та високі хвилі. Христина Катерина, П'ятий канал.
Півтора десятка автівок передали запорізькі волонтери для потреб Збройних сил України. Гроші на них збирали кілька місяців, а купували транспорт у Європі. Це повноприводні джипи, машини для евакуації поранених та карети швидкої допомоги. Докладніше Денис Розенков розповість.
Понад три тисячі кілометрів перегону і нарешті європейські автівки волонтери доставили до Запоріжжя. Хлопці вже другу добу без відпочинку, втомлені, але своєю роботою задоволені.
Це вже п'ята партія, велика партія, тому що у нас є маленькі партії, коли ми завозили, а велика партія – це вже п'ята. Е, якщо не помиляюсь, дивіться, було тридцять вісім автівок ми привезли, плюс чотирнадцять, це вже більше п'ятдесяти автівок буде.
Цього разу в Запоріжжя приїхали чотирнадцять автівок. Це повнопривідні джипи, бусики для евакуації поранених та підвезення боєкомплектів, а також дві карети швидкої допомоги. Їх передали місту благодійники з Данії та Польщі. Увесь транспорт підбирали відповідно до потреб військових підрозділів.
Раніше було складніше. Чому? Тому що ти шукаєш і ти потім приїжджаєш, і ти не знаєш, що ти купляєш. Зараз нам трошки простіше, тому що ми знаємо, у нас є конкретні продавці, яких можемо подзвонити, спитати якісь фотки. Тобто ці бусики ми купляли на площадці у Франкфурті. Там є вже знайомі, ми подзвонили, поспілкувалися, вони нам трошки підготували, і вже на місці ми приїхали, ми за день сім машин змогли вибрати. По джипах теж там є в Берліні, є ще декілька місць там на околицях, де ми змогли взяти ці машини.
Гроші на ці автівки збирали чотири місяці. Здебільшого це донати від запоріжців. Загальна сума становить близько шістдесяти тисяч євро.
Війна, вона поруч. Це не п'ятнадцятий рік, коли війна була на Донеччині, на Луганщині. Війна зараз біля кожного дому. І я не знаю, навряд чи є хоч одна родина, яка не приймає участь там, ну, посредством родичів в цій війні. І в наших силах робити так, щоб хлопцям було там комфортніше і ефективніше воювати.
Волонтери кажуть, увесь перевезений транспорт пройде техобслуговування та буде перефарбований. Карети швидких доукомплектують необхідним обладнанням.
Вона вмісна, тобто це е, спеціальне авто, це саме швидка, яка, ну, яку пригнали з Данії. І, е, м, ну, тобто вона вже, і якщо її дообладнати, то вона вже буде повноцінна автівка, яка буде вивозити. Тобто, ну, розхід неї небагатий, вона є, ну, проходність її теж, ну, непогана, до речі. Вона міцна, вона потужна, ну, тобто працює.
Одну зі швидких вже приїхав отримати боєць п'ятнадцятої бригади Національної гвардії «Карадаг».
Е, Дуже потребує, тому що вони залучаються до евакуації поранених безпосередньо з лінії зіткнення до стабілізаційних пунктів. Такі автомобілі нам м, дуже потрібні, тому що вони знищуються буквально по нес- е, декілька штук в місяць.
За словами волонтерів, окрім автівок, військові підрозділи просять придбати для них генератори, квадрокоптери та тепловізори. Кажуть, ці речі справді допомагають визволяти Україну від окупантів та наближати перемогу. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.